Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас у новому випуску нашої постійної рубрики «Кібернавти», де ми розповідаємо про свіжі новини кіберспорту та здобутки й досягнення українських гравців та команд. Підписуйтесь на канал та не забувайте натискати лайк та дзвіночок, а ми потихеньку будемо розпочинати наш випуск. Jambo перейшов у fnatic та круговорот гравців Passion UA. Український гравець Дмитро Jambo Семера став новим гравцем fnatic і буде працювати у парі з Фіром. 20-річний екс-гравець Passion UA The Witchers замінив у команді свого співвітчизника Дениса Бурагова, відомого як Бурмилов. Причиною цієї заміни є доволі слабенькі показники гравця. Бурмилов був частиною fnatic лише 2 місяці і до цього виступав у таких командах, як Laser Cats та Mouse NXT. Що стосується Jambo, молодий українець останнім часом демонструє чудову гру і наразі знаходиться на підйомі. Тож прихід до європейського колективу піде тільки йому на користь. Дмитро зможе себе проявити вже в плей-офф стадії турніру Galaxy Battle, у якому також бере участь екс-команда гравця Passion UA. Окрім новини про перехід гравця, ще з'явилася інформація від CEO fnatic про те, що трансфер Jambo став найдорожчим придбанням організації. Цікаво, за скільки його придбали. Будь ласка, напишіть свої думки про це у коментарях. У свою чергу, Passion UA вирішили не морочитися з новим гравцем та повернули до активного складу Есчіла, який не так давно покинув колектив.
Стрімери та геймери, увага на екран. Криптовалюта – це твій квиток до успіху. Познайомся з Олександром Орловським. Він криптоексперт з шестирічним досвідом, який заробив понад $1 мільйон на крипті, створив найбільшу криптоспільноту в Україні та навчив вже понад 20 тисяч українців. Саме він проведе для тебе безкоштовний майстер-клас, де ти дізнаєшся, як з нуля почати заробляти свої перші $1000 в крипті. А також ви дізнаєтесь 5 простих способів заробітку без вкладень і досвіду у 2025 році, аналіз монет, які можуть зрости в 3-30 разів, покроковий план доходу до 5 тисяч доларів щомісяця, 10 помилок новачків, які призводять до втрат. Сфера криптовалют – це не міф, а високооплачуєма, віддалена робота та реальний інструмент для фінансової свободи. Ця сфера дуже стрімко розвивається, тому криптокомпанії готові платити солідні гроші. Головне – навчатися у перевірених експертів. Переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на вашому екрані. Реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас і дізнайтесь, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Саня відправить вам у Телеграм бонус-інструкцію про 3 перевірених способи заробітку на крипті, які приносять від 1500 до 10 тисяч доларів сьогодні. Поспішайте, не втрачайте шанс дізнатися, як змінити своє фінансове майбутнє та отримати життя мрії.
Українські команди продовжують домінувати на A1 Gaming League. Favbet Team, Монте та Наві Джуніор продовжують свою участь на турнірі A1 Gaming League. Всі три наші колективи демонструють себе в найкращій мірі і входять у топ-10. Що стосується результатів, Наві Джуніор доволі легко впоралися з Химерою та Альянсом і вийшли на своїх співвітчизників з Favbet, яких також здолали з рахунком 2-0. Favbet виграли два поєдинки проти Zero Tenacity та Rush B з загальним результатом 4-0 за мапами. А ось Монте дісталися суперники поважче. Українсько-європейський ростер зміг здолати данців з Ecstatic, Wild Lotus, мікс зібраний з екс-гравців Into the Breach, та команду Nine з рахунком 2-0. Таким чином, Наві Junior та Монте займають перші два місця у турнірній таблиці, маючи загалом три перемоги підряд. Екс-гравець Монте Диха повертається на про-сцену. Поляк взяв місячну перерву після того, як пішов з Монте, але зараз перебуває в пошуках нової команди. Павел Диха оголосив, що він є вільним агентом, тим самим формально завершивши свій контракт з Монте. Поляк покинув команду в середині лютого, щоб зробити невелику перерву в змаганнях. Спочатку маючи на увазі, що повернеться після турніру в Остіні. Але його відпустка закінчилася раніше, і тепер Диха каже, що шукає нову команду після того, як отримав трохи часу на відпочинок. Нагадаємо, що раніше поляк представляв такі відомі теги, як Спрут, Енс, Монте та Тім Кінгвін. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Ветерани французької сцени шукають організацію. Команда Mercenaries, в яку входять NBK, Афро, Місута, Перкс та Джоко, заявили, що вони шукають повноцінну організацію, яку зможуть представляти, та франкомовного тренера. Команда практично повністю складається вже з вікових французьких гравців, окрім Місути, якому 22 роки. Таке рішення п'ятірка прийняла після того, як вони успішно пройшли до закритих кваліфікацій PGL Астана 2025. На відкритих відбіркових французи зіграли 4 матчі, 3 з яких виграли і лише один програли у матчі проти Амкал за посів. Наві на BLAST Lisbon 2025. Бласт у Лісабоні вже поступово переходить у гарячу фазу, і тому ми трохи розкажемо про успіхи команди Наві на цьому змаганні. У першому матчі Наві виграли у бразильців з Фурії. Не дивлячись на те, що у Фурії величезна криза, вони непогано грали і намагалися кошмарити Наві у додаткових раундах на своєму мапіку Анубіс, хоча й програли його. На другій мапі Біт не давав жодних шансів бразильцям, і в цілому було видно, що Наві грають універсально і намагаються тактично задавити Фурію. В підсумку друга мапа закінчилася з рахунком 13-8, де Наві без зайвостей на класі перемогли бразильців і відправили в нижню сітку, де їх, до речі, вибили Мейті.
The bomb is awkward for him, and he's Not going to find anything further than the triple. Navi will indeed push this over the line.
Yes.
An 8-0 start to this map. We were talking 13-0.
Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. У другому матчі на Наві чекали Монголс, які дуже погано розпочали цей поєдинок, оскільки на першій мапі Наві повністю контролювали гру, нав'язували в'язкий Counter-Strike, намагалися атакувати якмога ефективніше та агресивніше, і навіть Алексібі старався не відставати, а й в деяких моментах робив дуже важливі кіли. Хоча на другій мапі Інферно, яка є однією з найгірших мап для Наві, українська команда просто попливла кудись незрозуміло куди і втратила концентрацію, в підсумку була розгромлена 13-1. На десайдері відбувалося справжнє м'ясо, і монголи дуже старалися не віддати цю гру, чіплялися за кожен клаптик мапи, але наш литовський живчик JL видав мапу матч життя і не давав спокою за Монголс. Врешті-решт, цей матч закінчився з рахунком 2-1 на користь українців.
And enact revenge after a loss 1 week ago. Mzinho tries to get out into sight, surrounded. He's got a bomb on his back and enemies all around him.
Unreal.
Navi win this 16-13 with slow starts on both halves.
Unbelievable.
З Eternal Fire матч, на жаль, не вийшов, і Наві поступилися з рахунком 2-0, хоча мали неабиякі шанси. Турецька організація показувала впевнений і конструктивний КС і намагалася уникати помилок, що в принципі у них і вийшло. Тож таким чином Наві почнуть наступну стадію з чвертьфіналу.
And so he will shut down Bit from the top of middle, and Eternal Fire will guarantee their best result at an event this year yet. Top 4 in Lisbon.
Із цікавого треба відзначити, що Ігор w0nderful набрав чудову форму і демонструє набагато кращий КС, ніж деякий час тому. Хоч зараз його дуже сильно критикують за невдалу гру з АВП. Тим не менш, треба віддати йому належне, адже він не раз рятував Наві від поразки, даруючи шанс команді зачепитися за перемогу. Тож слідкуємо за наступними подіями. Що стосується інших результатів, Spirit MOUZ та Vitality вже знаходяться у плей-офф. Перші два колективи будуть розпочинати стадію з чвертьфіналу, а Vitality змогли потрапити до півфіналу. Такі команди, як FaZe, Liquid, VP та Falcons, вже знаходяться поза змаганням і наглядають за грою з телевізору. Нескінченна сага складу Наві з Dota 2 продовжується. Натус Вінсере вже в котрий раз вирішили зробити ребілдинг свого складу з Dota 2, але всі ці спроби вже просто смішать фанатів і глядачів, оскільки абсолютно ніякі зміни в складі за останні 4 роки не призвели до поліпшення результатів команди, і Наві наразі, якби не було нам прикро, є очевидним tier 1 аутсайдером.
Що стосується безпосередньо решафлів, команду покинув QBFY та Шад, яких замінили Юрагі, котрий повернувся з інактиву, та британець Меттью Арі Волкер, якого взяли в оренду з OG. Багато аналітиків зовсім не розуміють сенсу цих всіх решафлів та змін, оскільки жодного результату від цього немає від слова зовсім. Цього року в Наві результати ще гірші, аніж в попередньому. За 3 місяці український колектив зміг потрапити лише на один tier 1 турнір PGL Wallachia Season 3, з якого доволі швидко вилетіли з 10-го місця. На усіх інших турнірах команда провалилася ще у закритих відбіркових. Поділіться з нами думкою, що може відродити тих самих Наві у часи Хвоста та Денді. Ще один українець вирішив трошки пограти з руснею. Екс-гравець основного складу Натус Вінсера з Доти Меложул перейшов до киргизької організації «Гідра», яку на даний момент представляють ще три росіянина, включаючи головного тренера. До Наві гравець виступав у різних командах з пострадянських країн, таких як Неміга, Вінстрайк та Гамбіт. У 2023 році гравець вирішив почати регулярно грати в українських стаках і став гравцем Пак Чемп, у який входили Лейс, Кідаро та Лоренов. А ще через деякий час потрапив у Наві. Декілька днів тому з офіційних сторінок Гідри стало відомо, що українець підписав контракт з ними і знову вирішив пограти з російськими гравцями. Дивний move від людини, який на аватарка ставить український прапор. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал Good Game Gentlemen. Обов'язково ставте лайк та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дивіться та слідкуйте за новими сенсаціями кіберспорту та геймінгу разом з нами. До зустрічі у наступних випусках. Bye-bye!